Доброго дня, шановна малеча! Сьогодні у нас перший день літа, і сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Здравствуй, літо, миле літо, сій нам дощиком крізь сито, дай нам квітів і медку, сонце викупай в ставку. Миле літо, любе літо, ждемо всі тебе з привітом. Написав такий віршик Кравчук. Благословися, Україно, на труд, на правду і світлий дух. Храни своїх дітей безвинних, бо тільки з ними ти нетлінна, як сонця кругосвітній рух. Ось такий віршик написала Тетяна Майданович. Діти – це наше майбутнє. Це майбутнє не тільки родини, а це майбутнє нашої країни і це майбутнє всього світу. І ми всі мріємо і бажаємо, щоб наші дітки були живі, здорові, світлі, сонячні, з посмішкою на устах. І ми хочемо для них, щоб вони були спокійні, щоб вони були веселі, щоб вони не здригалися від нападів, щоб вони спокійно спали, тому що ворог щоночі і щодня атакує нашу землю. Наші ночі неспокійні, наші дітки переживають дуже, хвилюються. І ми хочемо для них, щоб вони мали отакий дома оберіг. Ми хочемо дуже, щоб або самі зробили, або їм допомогли мами, тата, бабусі, дідусі. Ось такий оберіг. Це буде така аплікація, це буде такий оберіг домашній, це буде така ікона, на яку ви подивитеся і будете знати, що ми за всіх діток боліємо, що ми хвилюємося за вас. Ось у такому сердечку мама з дитинкою і навколо жовто-блакитні квіточки патріотичні, щоб ви знали, що наше ЗСУ, наші Збройні Сили України, що вони нас оберігають, що вони не доведуть до того, щоб діти хвилювалися, щоб було у них світле в дітей дитинство, і щоб вони мали мрію і жили цією мрією. І це таке натхнення, це така мотивація у них буде. І бажаємо, щоб отака аплікація ікона оберігала вас вдома і надавала вам світлі тільки мрії, сподівання і впевненість у завтрашньому світлому дню і в нашій перемозі. Для отакого майстер-класу нам, як завжди, необхіден кольоровий папір. І ось такі цілі клаптики. І ось у нас є такі шматочки, після попередніх ми використовуємо майстер-класів. Ми зробили отакий шаблончик. Це для того, щоб вирізати оце сердечко, вирізати ось тут мама з дитинкою, це мамине волосся, червоний колір ми вибрали для сердечка. Спочатку треба вирізати ось ці шаблончики.
Шаблончики ми вирізали, є у нас сердечко. Треба бажано, щоб це сердечко і всі інші оці шматочки наші були вирізані із картону. Тоді, якщо цей шаблончик твердий, тоді легко його обводити на ось такому кольоровому папері. Сердечко. Ось ми вирізали ось так умовно мама з дитинкою. Ми вирізали ось так волоссячко мамі і дитинці. І у нас є ось такий шаблончик для квіточки. Ось такі у нас жовто-блакитні квіточки вже заготовлені. Я приступаю до основи. Основа у нас ось сердечко, як ви бачите, і на нього ми будемо все решта наклеювати. Нам необхідний червоний папір. Ось ми вирізали вже одне сердечко. Тепер я прикладаю свій шаблон до крайчику, до кутику цього червоного паперу і обвожу його. Обвожу олівчиком. Як я сказала, якщо у вас шаблончик тверденький, то вам буде легко обводити. Беремо ножиці і вирізаємо наше сердечко червоне. Червоне сердечко, щоб ви знали, що за вас піклуються, хвилюються і оберігають. Що ви завжди у мами, і в тата, і в своїх рідних, ви завжди в серці. Вони вас всі люблять. Так. Є ось таке сердечко. Тепер нам необхідні ось такі обриси мами умовної і дитинки. Вони мають бути із такого кольору тіла. Ось у мене такий колір є, я прикладу і обведу. Беру олівчик, ось використовую акуратно цей крайчик і обводжу. Цікаво, що коли вирізати ось ці умовні наші обриси мами і дитинки, то вони якраз співпадають із кутиком, ось оцим кутиком сердечка і однією половинкою. У мами голівка напівкругла ось тут, і якраз напівкругла частинка сердечка нашого. Так, є. Вирізаємо. Я отак собі відтинаю, щоб не заважало ніщо. І вирізаю контури, які я обмалювала. Отак. Мама тримає на руках дитинку. Так, тілесного кольору. Це у нас така аплікація. Так.
І ще трішечки, і я завершую. Клей обов'язково у вас має бути. У мене пальчиковий ось такий олівчиковий клей. Так, вирізала є. Тепер я його зразу ж і наклею. Відкриваємо клей. Ось де у нас має лягати ця вирізочка, шаблончик наш. Я ось тут і обмалюю. Так, і прикладаю в цей кут. Приклала. Є, ось так. Ось що у нас вийшло. Отут сердечко у нас виступає, нічого. У нас там буде волоссячко. Так, є у мене шаблончик для волосся мами. Я беру коричневий, ви хочете, беріть жовтенький, у мене коричневий колір. Я ось так у куточок прикладаю і знову обмальовую олівчиком. Коли є шаблони, то дуже зручно і швидко працювати. Обведу, беру ножиці і вирізаю. Так, зараз ми його швиденько і виріжемо. Якщо олівчик погано видно, ось так як у мене на темному кольорі волосся, ви можете взяти кулькову ручку і вирізати по кульковій ручці, буде вам набагато легше. Відблискує і погано видно. Так, ще трішечки і я завершую. І я вирізала. Так, підклеюємо волоссячко мамі. Ось тут, де воно має бути, я клейчиком намащую і прикладу цю частинку. Ось так. Ось. Є у нас мамине волоссячко. Є. Тепер нам треба волоссячко приклеїти дитині. Я знову беру свій шаблончик, прикладаю до коричневого кольору, обмальовую. І зараз ми його виріжемо. Бажаєте, щоб це було світле волосечко, беріть світлий колір паперу. Буде мама з дитинкою світло волосі. Так, обрізаємо швиденько.
Так, коричневе волоссячко і у хлопчика нашого чи дівчинки. Так, знову ось намащую клеєм і прикладаю наше волоссячко. Так, ось так. Можна підправити, щоб було по контуру сердечка. Ось так. Є у нас таке сердечко мама з дитинкою. Мамі волоссячко ми можемо оздобити квіточками. У мене ось вони є вже намальовані. Ви можете будь-яку довільну форму квіточки. У мене п'ятипелюсткові такі є, рожевого кольору. Ось я зараз швиденько виріжу. Так. Щоб ці квіточки піднімалися, пелюсточки у них, нам необхідні ножиці. Я ось так беру, загинаю квіточки ось так доверху. Не сильно прикладаєте ножиці, тому що можна відірвати пелюсточку. Так, посередині намітила, де я хочу приклеїти, і ось клею мамі до волоссячка в таку прикрасу. Можна ще одну таку іншого кольору квіточку вирізати, теж так підняти ножицями пелюсточки доверху, щоб була квіточка об'ємна, і наклеїти наверх на попередню квіточку. Та в нас була рожевенька, ця червона, гарно відділяється. Знову ж загортаю ножицями кожну пелюсточку, посередині змащую клеєм і прикладаю до попередньої квіточки. Ось така аплікація у нас. Далі у нас основи немає цієї аплікації. У нас це сердечко тримається на ось таких квіточках. Ось бачите, які вони. І вони у нас жовто-блакитні. Я вже вирізала. У мене є 5 голубеньких ось таких блакитних квіточок, і в мене є 5 жовтеньких квіточок. Я їх буду чередувати. Ось знизу я підклею жовтеньку. Якщо у мене квіточка блакитна, то серединка жовта. А як у мене квіточка жовтенька, то серединка блакитна. У нас такий патріотичний майстер-клас. Так, квіточка. Тепер беру блакитну, підклеюю її до жовтої. Ось так. І з іншого боку беру блакитну. І теж підклеюю під низ жовтенької. Так, краєм можна їх наживити на наше сердечко. Тоді наша аплікація буде триматися щільніше. Знову беру жовтеньку квіточку. І ось так по черзі підклеюю. Так. І до сердечка знову, щоб трималося. Ми робимо такий віночок із наших квіточок.
Навколо сердечка. Так, приклеїла і під низ. Так, щоб наше сердечко було чітко, мало форми свої, дотримувало. Так, знову беру ось квіточка блакитна, і я підклеюю її до попередньої і до нашого сердечка. Пальчиками притримуйте, воно все буде триматися. І далі знову по черзі. Чередуємо жовтенькі і блакитні. Так. Далі беру знову жовтеньку, підклеюю. Так, і наступну з цього боку теж жовтеньку підклеюю. Є. Так, сердечко тримається, тут підклею сердечко, посередині покладу ось таку голубеньку квіточку блакитного кольору із жовтенькою серединою. Так, на цей бік, щоб дотикалася до жовтенької, і з цього боку, щоб дотикалася. Тоді буде це все триматися. Все чудово. У мене є такі ще квіточки, основа отака, як у цих, але серединка я приклеїла ось теж квіточку і теж позагортала краї, щоб вона була об'ємною. Блакитна з одного боку. Це ми вже вивінчуємо нашу аплікацію, нашу поробочку. Підходимо до верху. Так, є. І остання, ось можна жовтеньку квіточку підклеїти до верху, вона буде сама остання зверху. Ось така у нас поробочка аплікація. Але щоб вона просто не лежала на столі у вас, ми їй можемо прикріпити і із цього тильного боку ось таку мотузочку. Я отак гарно намащу. Ви можете ниточку використати. Адже ми хочемо, щоб наша мотузочка тримала нашу аплікацію і щоб вона висіла у вас на стіні. Щоб ви проходили і глянули на неї, і у вас зігрілося сердечко. Вас оберігає мама, вас оберігає родина, тато, вас оберігають наші Збройні сили на сході України, і не тільки на сході, по всьому периметру нашого кордону. Щоб ви були спокійненькі. А щоб трималося краще, у мене такий клаптик паперу, я його змащу і прикладу ось так наверх із цього боку, щоб наша мотузочка, наша петелька, щоб вона міцно трималася на цвяшку.
Ось такий оберіг у нас. Дитячий оберіг із сердечком, така аплікація, там мама з дитинкою. Мама дитинку заспокоює, що все буде добре. Буде все добре. Ми сподіваємося і віримо в це. Буде неодмінно перемога, буде неодмінно світлий день, сонце, буде затишок на нашій Україні, буде тепло. І всі будуть мами і дітки здорові, щасливі, і всі люди в нашій Україні.